Мир тобі, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Господь пастир наш, в недостатку не будемо. Велика Його доброта, яку Він поставив для тих, хто Його боїться. Мир нашим домам, мир нашій Україні. У своєму першому посланні до Тимофія шість дванадцять апостол Павло велить своєму учню змагатися добрим змагом віри та ухопитися за вічне життя. Сам апостол на практиці знав силу, важливість цієї боротьби, і в кінці свого життя він свідчить: «Я змагався добрим змагом, і віру зберіг, і тепер мені готується вінець правди». В попередніх ранкових росах ми побачили, що боротьба віри означає залишатися вірним Богові та Його Слову всупереч протидії, утиску та труднощам, та слідувати Божій волі та жити у вірі щодня. Це включає в себе наступне. По-перше, розвиток та зберігання благочестивого характеру. Незалежно від ступеня випробувань та боротьби, яку ми проходимо, наш характер та наші дії повинні бути такими, щоб не зневажалися Боже ім'я та наука. По-друге, відкидання фальшивих доктрин, які пізнаються через зміст, форму та результати вчення. Фальшиве вчення полягає не тільки в тому, що воно є неправильним, але й у тому, що воно не сприяє благочестивій поведінці, діям і ставленням, подібним до Христа. По-третє, практика благочестя із задоволенням. Практикувати благочестя із задоволенням означає знаходити щастя і задоволення в тому, що Бог уже дав вам. По-четверте, утікання від жадобності до багатства. Це означає, що для того, щоб вести добру боротьбу віри, ми повинні подолати свою жадібність до багатства. Тепер давайте дослідимо, що означає ухопитися за вічне життя. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Спасителя, записані в Євангелії від Івана сімнадцять три, де він пояснює: «Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Звичайно, ми створені Богом для спілкування з Ним, і в цьому і є наше вічне життя. Христос в Євангелії від Івана п'ять двадцять чотири стверджує: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». А в шість сорок сім переконує: «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має». Фраза «ухопитися за вічне життя» вживається в безпосередньому контексті уривку, спрямованому на багатих віруючих у Єфеській церкві.
Багатим християнам сказано не думати про себе надто високо і не покладати надії на гроші, а сподіватися на Бога і робити діла, ділячись і будучи щедрими. Якби ці віруючі робили саме так, тоді вони б схопилися за те, що є справжнім життям. Зверніть увагу, що в дев'ятнадцятому вірші шостого розділу в фразі «прийняти правдиве життя» в оригіналі вжите те ж слово, що і в дванадцятому вірші «ухопитися за вічне життя». Як ми бачимо, що прийняття того, що є справжнім життям, фраза, безумовно, є синонімом вічного життя, згаданого в шість дванадцять, є поєднанням віри, внутрішнього переконання і дії, віри, вираженої ззовні ділами та вчинками. Це прийняття відбувається через надію на Бога і через дії смирення, добрих справ і щедрості. Отже, володіння вічним життям виражається через автентичну віру, розум і серце і відчутні благочестиві діла. Віра, що виявляється в ділах. Таким чином, Павло закликає Тимофія до такого ж поєднання віри та добрих справ. Для Тимофія схватитися за вічне життя – це означало сприйняття реальності його вічного життя у Христі через віру, те, що призводить до вічного життя і зовнішнє відображення цієї віри через благочестиві діла. Для нас з вами фраза «ухопитися за вічне життя» в сьогоднішніх реаліях війни означає тримати своє серце зосередженим на істинності вічного життя у Христі Ісусі, плачучи, утішатися вічною надією і служити нашому народу в його болях, втратах, проповідуючи Євангеліє, обіймаючи зболених, ділячи хліб з голодним і творячи благочестиві діла віри. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Добрий батько, я дякую тобі, Боже, не дивлячись на те, що цей майже весь тиждень йдуть такі атаки, повітряні, Господи, ракети, шахеди. Ти з нами, ти з Україною, ти близько, ти благословляєш. Не дивлячись на всі, Господи, хто загинув, гине, ти поряд. Ти той, хто тримаєш Україну в твоїх руках, і твоя милість велика. І, Господи, я вдячний Тобі, що Ти дав нам вхопитися за вічне життя. Господи, про це я молю, щоб кожен в Україні вхопився за вічне життя. Щоб це було головним, Господи, головними думками, щоб це було головними мріями кожного вхопитися за вічне життя, за Тебе, Господи, і служити Тобі. Тому я прошу Тебе, Боже, помилуй, помилуй, Ти знаєш, хто загине завтра, хто сьогодні, Господи, Ти знаєш всіх, вони перед Тобою. Тому що Ти сказав, що навіть волосся пораховане на голові, Господи, я молю Тебе, дай кожному шанс. Дай, Господи, силу, Господи, хай на, на останніх хвилинах чи секундах позвати ім'я Твоє для спасіння. Благослови. Благослови також, я молю Тебе, кожного в Україні. Підтримай, укріпи, силу дай, Господи, перемагати свої думки, свої, Господи, те, що нас атакує, в розуми, Господи. Дай нам бути в правильному інформаційному полі, Господи, щоб розуміти, що Ти Бог над всім, що Ти можеш перемогти, Господи, і неважливо, скільки війська, скільки зброї, тому що Ти за цим стоїш. Алілуя! Я просто прошу Тебе, поможи, поможи для України, поможи для України, дай перемогу, дай милість, пішли мир, і Тобі хай буде вся слава в ім'я Ісуса. Амінь.